Їмо, їмо, ой, бульйон кипить. Ага. Нова почта, нова почта. Це кур'єр нової почти. Кажу, да, я. Посилку. О, точно. Діма получив посилку. Неси. Ну, я не встигла ще побалакати, вже посилка. А ну-ка, точно, мабуть, от Орлова. А може, не от Орлова. Дуся, посилка тобі прийшла. Чи кому вона прийшла? А, ну, зараз ми доїмо, а потім подивимося, бо ми якраз зараз. О, Дуся, перевіряй. Собака Баскервілля, нема наркоти, нема запрещенного, взрывчатки нема. Все, зараз будемо відкривати.
А ти ж не знаєш, хто тут.
Он собака провіряє. Зараз я очки одіну, гляну. Я думала, він ще тільки їде кур'єр. Диви, диви, як нюхає. Що там? Зараз я гляну, від кого це. Коричневий. Коричневий паркан написано. Орлов, да. Олександр Вікторович. Саша, який паркан? Так, ладно, ми зараз поїмо потім. Я. Дуся, провіряй, провіряй на наркоту і на взрывчатку. Давай. Ти даєш добро на відкривання, да? Нема, нічого не знайшла, абсолютно. Мама каже, вилки присилав, ложки присилав. А це що прислав вам?
Навірно, вилки.
Ні, вилки ж уже були в нас.
Ні, ножі були.
А, вилок не було?
Ножі і ложки, а тепер вилки.
Ну, зараз ми все побачимо. Це я ще й так підрізаю, чи він так і був?
О, щось таке.
Бумаги. Може, він нам хліба прислав, мам? О, диви, тобі роботу прислав, диви.
Да, спасибі, Саша.
Спасибо.
Спасибі, я це люблю.
Да, мама свертає.
Я безработниця.
О, дякую тобі велике. Диви, яка хазяйська, да, дитина.
А що таке?
Кришки. У мене зараз консерви, вже кришки майже закінчуються. Думала бігти в магазин. А твої такі гарні.
А ти накупила, в тебе ж досі є, а тільки вони не підходять по банки чого.
Дякую. Та Боже, а це що ти видумав таке? Млинці, готова суміш для випікання. Саша, ну це вже, знаєш, це для Дусінька. Це для якихось, ну, що зовсім начальне. А я то вже, ого, мам, це тобі. Ось наколотиш завтра і зробиш млинці. Отак. Дякую тобі за мандаринки. Боже, яка уважна дитина. Диви, мандаринок передав.
Та це не дитина, це
Ой, дивися, Дуся.
я кажу тобі, доця.
І чеки положив, молодець. Так, це отак, напевно. Так, зараз, секундочку. Ой, спасибо. Ух ти, пиріжків даже передав.
Моя ж ти мамочка, синочок, спасибо.
Боже, спасибо, Бабушка, це, мабуть, тобі.
Це кондук.
Дивися. Ой, що таке, Дусь?
Дякую, дякую я. Дякую.
А що це таке він?
Дай Бог здоров'я.
Ой,
А от Оце ж бумажка тут.
Тихо, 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 підожди, тут щось таке. Банку прислав молодець. Так, Санько, і горіхи. Це, мабуть, у них вдома ростуть такі горіхи. Оці.
Так вони поколочені?
Ні, це, як називається?
А, ага.
Фундук, фундук, да. І баночку.
Ага.
Спасибо, Санька, в баночку відправлю тобі консерви рибної. Ти ж не хочеш давати ету, як називається, координати. А ну, мам, забери ящик. Боже, яку ти велику. Це цілу пачку він привіз того.
Ого.
Так, чеки дякую. Не буду показувати. Щось тут мало чеків, Санька, ти щось брешеш. Тут всього на 74, на 78 і 79. З окуляр. Ти обманюєш, тому що кришки коштують, млинці коштують, щось трошки.
А горіхи,
Горіхи то він може з дому. А де він скупляється?
мандарин, там все дороге.
Та Київ, Солом'янський район. Угу, можна вичислити, да? Так, Дуся, дивися, що тобі Саша прислав. Диви. Дусюнчик, це тобі, того ти й нюхала. Диви, диви. Скажи, Саша, дякую тобі велике. Зараз Алла тобі дасть.
Дякую. А що воно там таке, як типу, для животних?
Це такі ж як шоколадочки маленькі. Гля. Да. І ось, дивися, друге. Бачиш, які зуби гарні в тебе будуть? Дуся, не бойся, мама, ну, одірви, вона боїться.
А це часничок, чи що це він зробив? Чуєш?
Це не часник, це інжир.
А що? А,
Це інжир. Зараз я його розріжу. Він просто воно я не знаю до чого.
ага.
Чесно кажучи, я інжир не дуже люблю, тому що він застряє в зубах.
Ага.
Ой, це не інжир, мам.
А це фініки.
Це не фініки, це, навірно, у них свіжина дома була, ма. Це якесь сало.
Так де б же ж він запечатав та калочка?
Це дивися, це якийсь кусок тонкого сала, тільки щось крові так багато. Аж страшно. Це ти для сміху чи для страху, Сань? Чи що це таке?
Ну, це ж він чудив щось.
Голова.
З голови щока.
Це щока із носом.
Щока.
Це маска. Це за такі маски я балакаю на базарі. Ну, це можна зель. Скажи, пожалуйста, Сань, це <laughs> свиняча морда, шкура з морди. Це ти смієшся, чи це ти для того, щоб ми зельць зробили? Чи це ти просто з чимсь асоціюєш, що прислав отаке мені? Скажи, будь ласка. Ну, у мене нос не такий.
А де він коробочку таку взяв?
Та коробочку, господі, в магазині.
Ну, продадуть.
А ну що це покажи, мам? А це якийсь кусок сала.
Сало, це сало таке на Ох, яке.
Ох, яке сало генеральське.
А хто це з поросеночка вигодував?
Може, ой, пахне як гарно.
Чуєш?
Санечка, спасибо, це не знаю.
Я.
Навірно, може, у нього батьки держать.
Та ще, та це уміле сало.
Дивіться, яке сальце. Не солене?
Це вміють.
Ні, не солене, це прямо генеральське. Диви, яке шикарне. Я його зараз пошкребу, дякую.
Давай, давай, давай.
А це бабушка теж пошкребе, зваримо і буде як зельць.
Да, да.
Я думаю, що слава Богу, Санька, що це хоч не частина жопи, що це тільки частина голови. Бач, тут щоки усі. А я думала фініки, думаю, боже, я фініки не люблю. Да, це голова, це почиститься і звариться, і буде смачно.
Ти смотри, як. Алочка, оце тут ножом?
Ну, це, мабуть, ножом кололи в шию ж колять зараз.
Ой-ой-ой-ой.
Да. Ну, це все вишкребеться.
Ага.
Саша, я не викину. Може, ти думав, що я викину це, то я цього не викину. А за сало за генеральське окреме тобі подяка. Я зараз оце пошкребу, щоб чистеньке було. І положу його в морозилку.
Давай я, доця, давай.
Та я просто пробую, шкребеться.
А оце мені.
А, ну, між прочим, не дуже нема робота, да?
А оце мені, доця, є таке.
Не дуже грязне, дивіться, бачите, лепо мало.
Да, це отак для дірки на мої качелі. Я.
Лепо мало. Дякую велике. Слава Богу, що не інжир, бо я інжир не люблю.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, це як бабушка як тапають. А ну пиріжки відкрий. Боже, ну це і пиріжки прислав. Ну це надо тобі. А чого два, Сань?
Це ж його.
Нас же все-таки четверо. Ми на два розріжемо.
Він один. Він, бачиш, як.
Ні, тут два пиріжка. Це з якимось яблуком, мабуть, а це сир.
Да. Да, оце ой, так.
Да. Спасибо, Саш. Ми розріжемо і буде чотири частинки.
Так, треба його на вид.
Дякую тобі велике. Ну, я зараз почитаю. Суміш з коробки висипати, додати 0, додати 3 соняшник олії, суміш, ну так як домашні. Тільки того, що ти гроші заплатив за це, не малі.
Чи
Тільки води. А, води, не молока, тут сухе молоко, мабуть. А, да, вода. Сухе молоко тут є. Ну, да, можна сто пудів.
о, а це викидати, доця?
Викидать, звісно. Так, і зараз я пригощу Дуську. Вона ж все-таки зробила аналіз посилки.
А що ж оце?
Каже, так він і банку прислав, це такий юмор. А знаєте, що відкривається все, тут береться і отак тянеться. Бачите, ось потягла і відкривається. О, дивіться, о. Дуська, дивись, що Санька прислав. Дуся, диви, яка конхветка. А ну на-ка, на.
От тепер і бабусі дадуть, щоб я тебе коли-небудь угостила.
Отак, дивися.
О, ой-ой, так вона поділена на двоєчки.
Ой-ой-ой. Ні, вона сплетена так.
А, ти диви, на яка Дуся.
Ще й не хоче. Нічого, вона потім з'їсть. Давай.
Ти диви, яке.
Ні, ні, вона ж не понімає, вона ото я її купляла. Дивися, Дуся, дивися. Ай, вкусне, на. На, о, треба показати, що це вкусно, вона буде їсти. Так. Саша, дякую велике, трошки роботи нам придав. Зараз ми це все почистимо, помиємо, поставимо в каструлю. Це все виріжу, оце де кров. І буде. На базарі ж воно продається для чогось. Взагалі, звісно, можна вимити і отак рулетом зробити.
Та є ті щоки спеціально рулі. Що? Ага.
Ні, хороше, хороше сало, все чистенько, все шикарно. Дякую. Ну, особливо за пиріжки.
А дякуємо за увагу, за те, що час потратили.
Знаєш, прямо да, прямо душа прямо твоя.
Дай Бог здоров'я.
Двох пиріжків, дякую. І за горішки, і за це. Гарні горішки. Все, до побачення. Генеральське сало.